Жила-була маленька дівчинка Оленка. Вона дуже любила Великдень, бо це було свято, коли вся родина збиралася разом, пекла смачні паски та фарбувала яйця. Одного разу напередодні Великодня Оленка вирішила допомогти мамі з приготуваннями. Вона запитала маму: «Мамо, а чому ми фарбуємо яйця і печемо паски?» Мама усміхнулася і сказала: «Оленко, Великдень – це велике свято, коли ми радіємо Воскресінню Ісуса Христа. Яйця – це символ нового життя, а паска – це символ хліба, який Ісус ділив зі своїми учнями». Оленка з цікавістю слухала маму, а потім запитала: «А як ми прикрашаємо яйця?» Мама відповіла: «Є багато способів, Оленко. Наприклад, крашанки. Це коли яйця фарбують в один колір, зазвичай у цибулинні, щоб вони стали червоними або коричневими. А ще є писанки. Це коли на яйця наносять візерунки воском, а потім фарбують. Є дряпанки, на яких гострим предметом видряпують візерунки на вже пофарбованому яйці. А ще ми можемо зробити сучасний декупаж яєць серветками». Оленка зраділа: «О, декупаж! Це як?» Мама пояснила. Ми беремо кольорові серветки з красивими малюнками, вирізаємо їх і приклеюємо на яйця за допомогою яєчного білка. Це дуже просто і красиво. Оленка була дуже рада дізнатись про великодні традиції та сучасні техніки прикрашання яєць. Вона допомогла мамі спекти паску, розфарбувати яйця різними способами та зібрати великодній кошик. На Великдень Оленка разом із родиною пішла до церкви, а потім вони влаштували святковий обід. Оленка весело провела час із сім'єю. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про Великдень та великодні традиції. А зараз пропоную вам спробувати зробити декупаж яєць серветками. Підготуйте такі матеріали: варене яйце, кольорові серветки з дрібними малюнками, яєчний білок та пензлик. Виріжте малюнки з серветок. Обережно відокремте верхній шар серветки з малюнком.
Коли все буде готово, змастіть яйце яєчним білком і приклейте різні вирізані малюнки. Розгладьте серветки пензликом або пальчиком, щоб вони щільно прилягали до яйця. Дайте яйцю висохнути. Залиште його на деякий час, щоб білок висох і серветки закріпилися. Ось і все. Ваші чудові великодні яйця готові. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь і ідея для декупажу. Бажаю вам гарного дня та веселого Великодня!